Чи може зростати вартість нерухомості вічно? Давайте подумаємо відверто на цю тему. Звісно, що не буває, напевно, постійного зростання. Що кажуть експерти в Португалії? Нерухомість переоцінена, якщо брати середньоєвропейський рівень, на 35%, на думку експертів. При тому, при всьому, зростання буде продовжуватись в найближчі роки, тому що попит від цього зростає, і це йому не заважає зростати. Багато експатів приїжджають сюди на пенсію, шукаючи класний клімат, дешеве житло, безпечну країну, і купують тут нерухомість. Тому попит зростає, попит диктує зростання ціни, все логічно. Але чи вся нерухомість буде зростати так само стрімко найближчі 2-3 роки? Тут я вже сумніваюся, і мені здається, що будуть зростати тільки недооцінені регіони, тобто регіони, які вже мають високу вартість, які вже зросли достатньо, вони менш перспективні. Ми проаналізували статистику, яка доступна всім на Idealista. Всі муніципалітети приймали участь і проаналізували за 5 років, які муніципалітети зростали найбільше, які найбільше за 3 роки ціна зростала. Тобто ціна зростає не однаково по всій Португалії. От, і там є цікаві висновки, тобто потрібно шукати неочевидні регіони. Ну, наприклад, якщо брати по Порту, всі знають регіон Фош, він вважається таким респектабельним, але там зростання не відбулося за останні роки, тому що там і так вже була ціна дуже висока. І потрібно шукати можливості в найбільш недооцінених регіонів, які будуть розвиватися найближчі роки, і там ціна на нерухомість буде зростати досить суттєво і точно буде зростати. Ну, це прогноз, на якому сходяться більшість експертів, яких доступні, які я читаю.